Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Сьогодні я хочу запропонувати вам перетворити промені на зірку завдяки поверхневому натягу води. Кожна дитина спостерігала таке фізичне явище, як поверхневий натяг води у краплинці, в мильній бульбашці або в прогулянці водомірки по річковій поверхні. Суть поверхневого натягу полягає у прагненні рідини скоротити площу своєї поверхні при незмінному об'ємі. Ця сила змушує краплини рідини приймати сферичну форму, а капілярний ефект дозволяє тваринам ходити по воді. А зараз ми на власні очі побачимо, як вода рухає зубочистки. Скорочуючи площу своєї поверхні, промені перетворюються на зірку. Для експерименту нам знадобиться зубочистки, вода, чайна ложка, ємність для води. Починаємо експериментувати. Спочатку нам необхідно зламати посередині 5-6 зубочисток. Ламайте обережно, щоб вони не розділилися навпіл, а саме зігнулися. У вас мають вийти кутики. Викладемо їх у вигляді сонечка з променями назовні. У центр сонечка поступово крапаємо воду з чайної ложки. Подивіться, крапля розширюється, а краї прагнуть набути круглої форми. І що ми бачимо? Так, ми спостерігаємо, як сусідні промені доторкаються один до одного. Кутики виштовхуються силою поверхневого натягу назовні, а контур сонечка стрімко перетворюється на зірку. І все це відбувається динамічно, за секунди. Сподіваюся, вам сподобався експеримент, тож спробуйте його повторити, а я чекатиму на фото вашого експерименту. Дякую за увагу! До нових зустрічей!